Палата надзвичайного контролю Верховного суду Польщі розпочне розгляд виборчих протестів. Про це повідомляє сьогодні газета «Виборча». А під час першого засідання у цій справі судді розглядатимуть дві скарги. Видання нагадує, що члени виборчих комісій, а один із протестів стосується телепатичної маніпуляції виборами. Палата надзвичайного контролю Верховного суду спочатку перевірить, чи відповідають протести формальним вимогам, а потім судді оцінять, чи дійсно були такі порушення та чи вплинули на результати виборів. На цій підставі Палата надзвичайного контролю пізніше визначить дійсність виборів, а рішення у цьому питанні мають ухвалити на початку липня. Незважаючи на заяви уряду, немає жодних шансів, що Польща підпише контракт на закупівлю підводних човнів до кінця цього року. Уже навіть немає гарантії того, що буде обрано країну, у якої Варшава хоче купити ці човни. Про це сьогодні пише Жечпосполіта. Програма «Orka» для нас є справою честі, нагадує газета про те, що віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш сказав наприкінці листопада минулого року під час Дня військово-морських сил. Видання пише, що перші спроби придбати три нові підводні човни зробили ще на початку попереднього десятиліття. Тим часом на озброєнні залишився лише один підводний човен, а бойові можливості його викликають сумніви, підсумовує Жечпосполіта. Зниження цін на житло на вторинному ринку у Польщі торкнулося усіх великих міст. Найбільше ціни на квартири подешевшали у Кракові, Любліні та Ольштині. Хоча номінальне падіння невелике, інфляція та знижки відновлюють попит. І про все це пише сьогодні «Пульс бізнесу». Ціни пропозицій на вторинному ринку впали в середньому на 2,5% порівняно із травнем минулого року. Падіння було найбільшим у Кракові, там зниження досягло навіть більше 5%. У випадку середнього приміщення площею 50 квадратних метрів може йтися про зниження на 40 тисяч злотих. Лише у Лодзі квартира за цей час здорожчала на 0,5%. Якщо Путін приїде до Угорщини, його приймуть так, як він заслуговує, заявив у неділю прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Очільник уряду дав інтерв'ю французькому телебаченню, де наголосив, що готовий прийняти президента Росії в Угорщині, як він це зробив із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху на початку квітня. Міжнародний кримінальний суд, нагадаємо, видав міжнародний ордер на арешт обох політиків. За словами Орбана, Міжнародний суд уже занадто політизована структура. Мене це зовсім не цікавить, сказав прем'єр-міністр Угорщини. Наприкінці квітня парламент Угорщини проголосував за вихід країни із Міжнародного кримінального суду.
А поки західні лідери готують комфортний прийом для воєнного злочинця, на всій території України вночі знову лунала повітряна тривога. Росіяни вкотре здійснили масовану атаку дронами та ракетами по українських містах. Національна виборча комісія Польщі сьогодні розгляне записи, що містять неправильний підрахунок голосів у деяких виборчих протоколах. Міністр юстиції Адам Боднар зазначив, що таке засідання комісії є чимось надзвичайним, оскільки досі існувала довіра до виборчої системи. За його словами, виборча система є децентралізованою і на місцевому рівні зазвичай усе працювало добре.
Tu się nagle okazało, że to zaufanie jest narażone i komisja wyborcza będzie musiała się z tym zmierzyć.
Виявилось раптом, що довіра підірвана, тож комісія мусить прийняти цей виклик. І з моєї перспективи це означає більшу участь генерального прокурора.
Natomiast z mojej perspektywy to także oznacza znacznie większe pewnie zaangażowanie prokuratora generalnego tematem wyborczych, ponieważ prokurator generalny występuje obowiązkowo w jakichkolwiek wyborów, a zwłaszcza wyborów prezydenckich.
Прокурор є обов'язковою фігурою у справах про вибори, будь-які, а особливо вибори президента. Питання про дійсність виборів президента Республіки Польща вирішує Верховний суд на основі звіту, представленого Національною виборчою комісією, та після розгляду заперечень. Уже кілька днів ЗМІ повідомляють про помилки, допущені деякими окружними виборчими комісіями. Члени комісії неправильно розподілили голоси. Повідомляється, що такі випадки трапились на кількох комісіях. Минув рік із моменту запровадження у Польщі урядової програми екстракорпорального запліднення. Її метою є покращення демографічної ситуації в країні. У Лодзькому воєводстві протягом року майже 3000 пар пройшли кваліфікацію для участі у програмі. Це може здатися невеликою кількістю, як нагадує керівник гінекологічної клініки в Лодзі професор Кшиштоф Шило, не кожна процедура закінчується успіхом.
Skuteczność in vitro jest ocenialna między 30 a 40%, więc nie jest to zabieg, który wszystkich par, które borykają się z tym problemem, będzie rozwiązaniem tej sytuacji.
Ефективність інвітро коливається між 30 та 40%. Не для усіх пар, які борються із проблемою, цей метод буде вирішенням. Урядова програма передбачає фінансування медичної підтримки екстракорпорального запліднення та лікування безпліддя у Польщі. Зацікавлені пари можуть подавати заявки на відшкодування. Національна програма триватиме до кінця 28-го року.